Треш, бери свій метеор і зустрінь нас у зоопарку. Прийняв?
А, постав мене! Думаю, я сам напросився на це. Що за слиз? Здається, ти більше схожий на нас, ніж я думав.
О Боже, досить вражаюча еволюція слизу.
Досить круто, так? Це Ріностоун.
Приємно познайомитися, Райнстоун. Це Ягуар. Він експерт з метеорів і має сильний удар.
Привіт! Приємно нарешті зустрітися. Відчуття взаємне. Ой, що це було?
Це був Кенджі, онук доглядача зоопарку.
Я все ще працюю над недоліками.
О.
Класна тачка, Кенджі. Є новини про Треша? Де він?
Там, де він був останню годину, поруч зі своїм метеором, просто блукає ось так.
Гей, Треш, перестань дуріти і повертайся сюди.
Немає нічого, чого б я хотів більше у світі, але я трохи зайнятий. Гей, друже, можеш тут зачекати? У мене є справи.
Ти сам цього захотів, комето. Розчавити!
Тепер просто заспокойся, добре?
Ах, то це те місце. Так, бачиш, я непоганий хлопець. Ти просто захищав метеорит. Я той, на кого ти чекав. Бачиш, великий синій метеорит, симпатичний хлопець у синій сорочці. Ой, тепер ти змусиш мене почервоніти. Навіщо ти це зробив? Добре, це для мене. Гаразд. Я думаю, ти знаєш краще. Знаєш що? Я назву тебе Гідростік. Як тобі таке?
Ходімо, я хочу познайомити тебе з деякими друзями. З тобою на нашому боці у цього метеорного головоріза немає шансів.
Мушу сказати, це найшаленіші американські гірки, які я коли-небудь бачив. Куди ви садите людей?
Люди заходять всередину. Все заходить всередину, тому що метеор Ікс збирається з'їсти ваш світ.
Ну, не весь світ, правда? Треба залишити трохи для мого парку розваг.